Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в одному із своїх попередніх відео я розповідав про те, як отримати ключ Е Ц П, ключ електронного цифрового підпису від Приватбанка. Це можливо зробити тільки у випадку, якщо у вас є особиста картка, хоча б особиста картка Приватбанка. А що робити, якщо е, картки Приватбанку і взагалі рахунка Приватбанку у вас немає? Зараз я вам про це і розповім. Ну, а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку підписатись, також натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб обов'язково отримувати сповіщення про всі мої нові відео. А ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на моєму телеграм-каналі дуже багато е, корисної текстової інформації, і там дуже багато дописів, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Зовсім недавно у сервіса «Вчасно», або, якщо хочете, у компанії «Вчасно», з'явилась можливість безкоштовно отримати через інтернет, онлайн, безкоштовно отримати ключ Е Ц П, ну або по-іншому іще ключ КЕП для фізичної особи-підприємця або просто для фізичної особи. Е, насправді немає ніякої різниці. Е, ключ для ФОПа чи для фізичної особи – це насправді один і той самий ключ. Тобто ключом для фізичної особи можна користуватися е, для ФОПа і використовувати для ФОПа, і ключ для ФОПа можна використовувати для е, фізичної особи. Е, як е, згенерувати цей ключ у сервісі «Вчасно», я вам зараз розповім. Одне, що скажу відразу, вам для цього буде потрібен Дія-підпис. Тож, якщо у вас немає Дія-підписа, але встановлена Дія, отримайте Дія-підпис. Після цього можна буде отримати вчасно, безкоштовно онлайн отримати ключ Е Ц П. Отже, заходимо і в пошуковик і е, пишемо «Вчасно Е Ц П», Enter. І от саме перше посилання «Вчасно КЕП». Бачите, написано «Вчасно КЕП». Е, натискаємо, заходимо на їх сайт. І от рішення тут є, е, бачите, для ФОП. Натискаємо, як я вже сказав, що для ФОП чи для фізособи немає ніякої різниці. Натискаємо для ФОП. <clears throat> Прогортаємо. Бачите, вчасно КЕП для ФОП за нуль гривень. Отримати КЕП.
А, ну, я вже зареєстрований е, у Вчасно, а вам, якщо ви тут ще не реєструвалися, вам потрібно буде зареєструватися. Оскільки я вже зареєстрований, я просто заходжу у е, Вчасно. Натискаю «Увійти». Я зайшов, і тут от вгорі кнопочка «Отримати КЕП». Натискаємо. Так, з'являється таке от меню із трьох пунктів. І зліва КЕП фізичної особи або ФОП. Отримати. І тепер нам потрібно е, считати е, ку ар-код за допомогою застосунка Дія. Я заходжу в свою Дію. У мене ключ, е, там ключ Дія підпис вже згенерований. Так, я запускаю сканер ку ар-кодів і е, сканую цей е, ку ар-код. Е, мені питають е, підписати. Так, підписати. Тепер воно хоче моє обличчя. Дивіться прямо в камеру, дивлюся. О, пише, що я впорався. Далі. Натискаємо далі. Код для Дія підпис. Я вношу свій код для Дія підпис. Пише підписуємо. Підписано. Ну і, власне, я підписав, я так розумію, свою заявку. І е, зараз мені прийде пароль на номер телефона. Е, це може бути смс-ка, може бути у е, Viber. Е, так. Це у Viber у мене прийшло. Все, код я вніс, і мені е, пропонують придумати пароль, придумати пі, е, пін для КЕПа, для Е Ц П. Е, дивно, що тільки з чотирьох елементів, ну ладно, хай буде. Е, ви маєте розуміти, що Е Ц П і КЕП – це, по суті, слова синоніми. КЕП – це більш захищений Е Ц П. Але насправді це по функціоналу одне й те саме, то що хай вас слово КЕП, власне, не лякає. Отже, я придумав пароль, придумав пін до КЕПа і натискаю на кнопку «Далі». Не забувайте цей пароль, який ви придумали, він вам буде потім потрібен для того, щоб користуватися ключом. Е, мені е, пропонують зберегти файл ключа на комп'ютер, я його зберігаю, натискаю на кнопочку «Зберегти». Ви теж зберігаєте і, головне, не забувайте, е, куди ви його зберегли на вашому комп'ютері. Все, ключ створений, натискаю «Перейти в кабінет».
І на цьому, власне, процедура завершення створення ключа завершилась. От з'явився файловий підпис, хмарний підпис, він у вас е, створений. Після цього можна е, вийти. Як бачите, все доволі нескладно, і тепер за допомогою цього створеного ключа можна зареєструвати ФОПа через Дію, е, можна зайти в електронний кабінет на сайті Де Пе Ес України, е, можна надавати, підписувати звітність до податкової, можна підписувати будь-які листи там на адресу е, різних державних органів, е, якщо ну, це передбачено власне функціонаром. Ну, е, можна підписувати документи і обмінюватись цими документами з вашими контрагентами, там рахунки, договори, накладні, але це вже робиться через окремі сервіси, або через той же самий е, сервіс вчасного обміну документами, або через будь-які інші сервіси електронного обміну документами між контрагентами. Тобто у вас тепер повноцінний електронний підпис, Е Ц П, КЕП, яким ви можете е, користуватися. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо у вас, вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене е, за будь-якою допомогою. Е, знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Е, обов'язково підписуйтесь на мій е, телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Е, Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео, відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.